Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. За попередніми даними, окупанти завдали удару по Вінниці ракетою Х-47М «Кинджал». Вибухи пролунали приблизно о 19:40, але повітряна тривога спрацювала о 19:45. Багатьом одразу ж впало у вічі те запізнення, з яким спрацювала повітряна тривога, але на те є об'єктивні причини. Це зумовлено тим, що ці ракети у росіян штучні, їх виготовили після прийняття на озброєння трохи понад 40. 21 липня я повідомляв, що російські окупанти розмістили на аеродромі 929-го державного льотно-випробувального центру Міністерства оборони імені ВП Чкалова, який розташований на авіабазі Ахтубінськ в Південному військовому окрузі, не менше 30 ракет Х-47 «Кинджал». Таку концентрацію ракет цього типу на одному аеродромі я пояснював тим, що росіяни можуть їх використовувати для завдання ударів по деяких важливих об'єктах на території України. Але саме застосування настільки унікальної для російського військово-промислового комплексу ракети, а не крилатої ракети «Калібр» або Х-101, свідчить про те, наскільки їх ресурс стиснутий. Справді, чому не пакет калібрів? Є ще один момент. ППО України за час протистояння російським окупантам має феноменальний для світового ППО досвід протистояння найширшій номенклатурі ракетної зброї. Наше ППО виробило алгоритми протидії всім ракетам російських окупаційних військ, що застосовувалися по нашій території, крім Х-47М, оскільки, знову ж таки, застосовувалися вони поодиноко. На сьогодні перехоплення цієї ракети дуже складне завдання, але навряд чи воно буде вирішене, оскільки раніше у російських окупаційних військ закінчаться самі Х-47М, ніж розроблять ефективний алгоритм перехоплення, говорить Коваленко. Тим часом уряд Сполучених Штатів оголосив про виділення Україні 1 мільярда доларів у якості оборонної допомоги, яка включатиме в тому числі ракети для систем «Хаймерс», боєприпаси калібру 155 мм та 120 мм, ракети для систем ППО «NASAMS», інше озброєння і техніку. Про це заявив під час спеціального брифінгу заступник міністра оборони США з політичних питань Колін Кол, передає власний кореспондент Укрінформу. Президент Байден розпорядився про виділення 18-го пакету фінансування за президентськими повноваженнями Presidential Drawdown на додаткову суму 1 мільярд доларів з фонду озброєння і техніки Міністерства оборони США, сказав представник Пентагону. За його словами, нинішній транш оборонної допомоги забезпечує передачу ЗСУ значної кількості додаткового обладнання, озброєння і техніки, яку українці ефективно використовували на полі бою. Новий пакет включає, зокрема, додаткові ракети для систем «Хаймерс», 75 тисяч снарядів для гаубиць калібру 155 мм, 20 мінометних систем калібру 120 мм та 20 тисяч боєприпасів для них, ракети для систем протиповітряної оборони NASAMS, 1000 джавелінів та сотні протитанкових систем AT-4, 50 броньованих медичних автомобілів, вибухівку С-4 і підривне обладнання, медичне обладнання включно з індивідуальними пакетами допомоги. Заступник глави Пентагону запевнив, що Сполучені Штати продовжать оборонну підтримку України, яка протистоїть неспровокованому збройному вторгненню Росії. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.